Грузинський хліб, а я ділюся рецептом з вами. Він мій найулюбленіший. Готується неймовірно швидко. двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, дві чайних ложки цукру, одна чайна ложка сухих дріжджів. Перемішали, додали чайну ложку солі і триста грам борошна. Знов перемішали ложкою і додали дві столових ложки олії. Перемішали, накрили харчовою плівкою і залишили при кімнатній температурі на одну годину. Дістали, робимо обміс, руки змастити водою і тісто наше знизу до гори отак чотири рази склали. Знов харчова плівка і знов на одну годину в тепле місце. Таких обміса має бути три. За третім разом тісто вже неймовірно таке еластичне. Ми його обмішуємо і кладемо в холодильник на десять-п'ятнадцять годин. Після холодильника робимо йому обміс і залишаємо ще на годинку-півтори, нехай при кімнатній температурі прогрівається. Стіл припиляємо борошном, формуємо кулю, потім цю кулю розтягуємо по пергаменті, додаємо трішечки соняшникової олії і випікаємо при двохстат тридцяти градусах п'ятнадцять хвилин. Усім смачного приготування!